Привет, дорогие друзья, с вами Ярик і Тася тут. Це 14 серія виживання в лісу. Я зараз зроблю вороночна стойка, типу варити зелья. І поставлю тут. Да.
Я оті сині штуки.
Тепер візьму оце яєчко і вилупиться. Ні, не вилупилось. І він буде в простому мірі, я зараз піду в ад. Або зі мною піде. Тошнить. А в мене були включені? Не включені. І
Де він?
Два гаста. І я буду відбиватись.
Я пішов.
І ох. Я тоже. А.
Якщо що, я буду до тебе балакати.
А. Є в мене півсердечка. Піду жрачки візьму.
Бля.
І де їжа? Та де мені? Де? Я собі всю їжу забрав.
Візьми морковку. Що ти хочеш? Ось морковку.
І візьму поїм.
Я захопив.
Так. І пауза. Продовжуємо в ці. Я посадю морковку. Так, в цій серії візьму, хочу поробити. А, спершу я їжі нароблю. У мене шість косточок.
Так. І піду удобрю. Ні, ні, я не буду пшеницю, я краще оце удобрю. Так. І
В тебе є
ік. Зараз, та ё-моё. Так. Ну, там ще лежить. І в мене вже 10.
Мені дасиш?
Ні. Тут нічого не впало, ні? Я скоро весь свій город затопчу. І в цій серії.
В тебе є стріл. Дай, дай, дай. Шість мені, шість тобі.
І я на себе зроблю нормальний. Що це собі? Як воно називається? Да. Все, в голову прийшло. Курятник нормальний. Походжу по острові. Ого, скільки в мене є? Я сам не знав, що в мене так багато. Мінічаки, йдіть сюди. Ого.
Мені пір'я.
І все, повбивав. Деяка ви зараз раз дам. І на. Міняємося. Тепер. Так, в мене. Я піду ще походю. Да, і ще походю. Так. Мінічаки. Мінічаки. Чак Норріс. Ой, цю треба. Я в неї ефіра застрою цю яму. А тут у мене щось є? А, у мене там овечки.
Там ну, овечки в мене будуть, а. Ну так. А щось в мене мало. Ай, мінчак. Так. Чого я на shift став? Тася, йди подивись, в сундуку є оце, як його семена пшениці.
Так.
Принеси.
Усе?
Да. І там одна морковка. Щось в мене мало, мінічаки.
Мені пір'я дасиш.
І ще не яєчко. Давай, давай.
Даси пір'я, я потім кремінь шукати.
І пауза. Продовжаємо. Зараз розмножу їх на. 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 І. Є. Зомбі, кріпери. Ні, кріперів ще нема. Ні, є. На, на. Пішли поспимо. Ні, я зараз скелетоном, скелетоном.
А мені на чому поспати?
Ну йди сюди, ну йди сюди, зомбі, йди сюди. На, на, на. Ти зробив собі кровать?
М-м. Зробив.
І я йому зараз зроблю. Так, дві шерсті. Тебе є хоч одна шерсть? Та шерсті. Треба шерсті.
Нема. Візьми павутину.
Я піду овечку вб'ю.
Не надо, павутина є.
Все, вбив овечку. І все. Так. І кровать. Поки що Вітася поспить тут. Все, сплю.
І він вже може говорити. Вже може.
Кстати, привет.
Да, вприкінці серії. І.
Ідемо в ад, ні?
Ні. Зомбі йди в сраку.
Підготовимося.
Все, зомбі вбив. І. Хух. А ти куди пішов?
Мені надо кремінь. Кремінь надо мені. Що це таке?
І. Так, а я піду в ад.
Я з тобою соберуся.
Тебе є паутина?
У сундуку.
Один, два, три. Так, 13 стріл хватить, щоб вас за гастів два завалити.
Подожди, зі мною, я з тобою піду щас. Я вже вилазю. Почекаєш?
Да. Давай.
Та щас я.
На паузі. Ні, на паузі зараз раз прийде. І пауза.
Щас я зроблю стрілу, а потім з паузи виходь.
Ти скільки стріл?
Не знаю. У мене тільки 12.
У мене 13.
Щас я ще зроблю трошки. Все. Пошли.
Тільки в лаву не впадай.
Постараюсь.
Правда. На паузі не було даже. І. Так.
Мені жопа. Рятуйте мене, рятуйте, рятуйте. Я здох. Я бігу. А, бігом іди.
Є. Є.
Походу, ми так не доберемося.
Да. Ти вмер. Я так і знаю, що тобі ж. Я хотів тобі алмазного меча зробити, але добре, що не.
Мені треба забрати речі. Що робить?
То йди.
Я не проберуся.
То йди. Проберись.
Ні.
То попробуй, тебе речей нема.
Якщо ні, то потім моби вирубиш.
Ні.
То що робить?
А ну.
А якщо через зад
Що через зад?
стрельнути?
А!
Рукою відбивай.
Просто-напросто стріла пролітає назад. Може, не все я і забрав? Ну, пороху не забрав.
І. Залагало.
Дебіл.
Ну що?
Поможи мені.
І.
Опять я здох. Ти мене вбив.
Я нечайно. Я завалив гаста.
Молодець. Надо сльоза гаста, може зілля зварити.
Так.
Та ну щось.
Ах.
Хто обіжає Ярика?
Пауза! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока!